Вітаю! Мене звати Деленгевич Віолета. Я дипломований психолог та психотерапевт в процесі сертифікації, шестирічним практичним та більш ніж десятирічним теоретичним досвідом. Працюю в методі гештальт-терапії. Також застосовую у своїй практиці техніки інших психотерапевтичних напрямків, таких як Е М Д Р-терапія, когнітивно-поведінкова терапія та травматерапія. Стати психологом та психотерапевтом – це мій усвідомлений вибір, на який вплинув мій особистісний життєвий досвід. Це глибинне пізнання себе. Психотерапія змінює якість життя на краще та сприяє особистісному зростанню, яке в процесі терапії неминуче. Як спеціаліст я створюю комфортні умови для психотерапевтичного процесу. Це є безумовне прийняття, безоціночне ставлення, екологічний та безпечний простір. Перший сеанс – це знайомство та розмова про вашу історію та життєвий шлях. Щоб отримати більш глибоке розуміння вашої ситуації, досвіду, емоцій та важливих подій у житті, я ставлю запитання. Хвилюватися перед та під час зустрічі – це нормально, тож ви можете розділити свої хвилювання зі мною. Основна частина наших сеансів проходитиме у форматі бесіди. В роботі використовую методи та техніки інших напрямків психотерапії, щоб допомогти впоратися з життєвими труднощами в максимально короткі строки. В довгостроковій терапії можливо досягти тих глибинних та стійких змін, що дають змогу вийти на якісно інший рівень самоактуалізації. Для мене психотерапія – це свобода вибору, усвідомленість, здатність приймати рішення та нести за них відповідальність – це є основа психологічно зрілої особистості. Тож запрошую в корисну та цікаву подорож до себе.